Об'єднання «Ternupil застерігає. Необережне поводження з газовими приладами та обладнанням стає причиною нещасних випадків. шостого грудня дві тисячі шостого року у місті Теребовля на першому поверсі двохповерхового житлового будинку стався вибух внаслідок витоку природного газу. Від отриманих травм померла жінка. Вибухом були зруйновані міжповерхове перекриття, зовнішні стіни чотирьох квартир, частково покрівля. сімнадцятого березня дві тисячі десятого року у місті Чортків в одній із квартир дев'ятиповерхового житлового будинку стався вибух. Пошкоджено шість квартир, вікна та двері, домашні речі, а також ліфтові двері з першого по шостий поверхи та два автомобілі, які на момент вибуху були поруч на стоянці. першого серпня дві тисячі десятого року у селі Шманьківчики Чортківського району в кухні приватного житлового будинку стався вибух природного газу, в результаті чого постраждали чотири особи, в тому числі дві дитини. Щоб не допустити нещасних випадків, кожен повинен знати елементарні правила користування газовими приладами. Перевіряйте тягу перед початком і під час роботи газових приладів. Не залишайте без нагляду працюючі газові прилади на тривалий період. Під час роботи газової плити необхідно відкривати квартирку. Заборонено використовувати газові плити для опалення приміщення. Категорично заборонено самостійно встановлювати, переставляти, ремонтувати і замінювати газові прилади. Не допускайте до користування газовими приладами дітей дошкільного віку та осіб, що не пройшли навчання з правил користування газом в побуті. При виявленні запаху газу в приміщенні, під'їзді, на дворі, несправності газового приладу слід викликати аварійну службу газового господарства за телефоном сто чотири.
Е, Доброго дня. Це служба газу?
Слухаю, аварійно-диспетчерська служба.
В мене в квартирі чути газ.
Адреса?
Я Петрова Наталія, проживаю по вулиці Лесі Українки, десять, квартира двадцять п'ять. Телефон п'ятдесят вісім два двадцять п'ять.
Перекрийте, будь ласка, газові прилади, опуски до них. Провітріть приміщення. Не вмикайте, не вимикайте світло. Виведіть сторонніх людей з приміщення, якщо такі є. Дочекайтеся, будь ласка, наших працівників. Вони через пару хвилин будуть у вас.
Необережне поводження з газовими приладами та обладнанням може стати причиною нещасних випадків. Для нормального горіння газ потребує певної кількості кисню. Тому в приміщення, де є увімкнені газові прилади, повинно постійно надходити свіже повітря. Коли ця вимога не дотримується, газ повністю не згоряє, виділяючи оксид вуглецю, чадний газ, який викликає отруєння і є смертельно небезпечним. При недостатній тязі в димових та вентиляційних каналах чадний газ заповнює приміщення. Увага! Невелика концентрація чадного газу в повітрі може призвести до смертельного отруєння. Це повинен знати кожен. Перші ознаки та симптоми отруєння чадним газом – головний біль, нудота, задуха, м'язова слабкість, червоний колір обличчя. Пам'ятайте, необережне поводження з газовими приладами та обладнанням може стати причиною нещасних випадків.